Пригарного весняного, благословенного дня середи. Слухайте, весна – це щось неймовірне. Всі пори року цікаві, але найцікавіша та, яку переживаємо, в якій ми є сила. Сьогодні навчаємося від великих або святих, то навчає нас велика і свята Мати Тереза. А ви чули цю пісню «З нами мама Тереза і Діва Марія», то сьогодні буде Мати Тереза. Багато всяких речей про неї говорять, різного. Слухайте, по-перше, хто з нас без гріха, а по-друге, легко вказувати на помилки того, хто щось робить. Ага. Але зараз не про це. Така річ, мене, я останнім часом трошки більше вивчаю молитву, як молитися, яка молитва правильна, яка неправильна. І так мене торкнуло її думка така. Вона каже, колись вона молилася, щоб змінити світ. А тепер вона молиться, аби змінилася вона, а вона вже змінить світ. Тобто висновок такий, нам не так треба молитися про те, щоб змінився світ, як нам треба молитися про те, щоб змінилися ми. А ми вже світ потрошки змінимо. Бо, власне, наша місія в тому і полягає, аби там, де ми є, коли ми є, бодай щось трошки завжди робити кращим у тому місці, у тому стані, в тому служінні, де перебуваємо. І вчора слухав таку чудову проповідь Мартіна Зелінського, він каже, що ми, християни, покликані благословляти навіть місце, де перебуваємо, де б, де би нас не занесло, куди б нас не занесло, до кого би не занесло. Ми покликані благословляти навіть місце, де вже перебуваємо. І тому, товариство, треба змінювати себе. Треба змінювати себе, а правдивої зміни без правдивої молитви не відбудеться. Це неможливо. Натомість молитва, тобто спілкування з Богом, будь-якого роду, часом навіть будь-якої глибини, неважливо. Головне, аби, аби постійно, головне, аби стабільно оце спілкування із Богом відбувалося у різній формі, я би навіть сказав, у найрізноманітнішій формі. Молитва може бути і у тиші, молитва слухання, молитва співом, молитва вже готовими словами, так як є багато вже готових молитв, молитва, власне, якісь богослужіння, спільні молитви, молитва танцем у когось є, <laughs> виявляєте, молитва працею, молитва служінням, молитва слухання. Одним словом, головне, аби відбувалося. Коли ми будуємо стосунки, коли переживаємо за будь-які стосунки, чи то в шлюбі, чи дружні, з дітьми, то завжди серцем стосунків є спілкування. Серцем стосунків є така зустріч, перебування разом і спілкування. І тому це спілкування, коли ми молимося, то воно завжди нас впливає, воно завжди нас формує.
Чим, і тому, чим більше молитви, то тим вона краще. Часом вона може бути нікудишня, <laughs> досвід показує. Може бути поверхова, суха, якась така, як штучна, але головне, аби була. Що схоже і у подружжі, що завжди у нас супер-мега ідеальні, глибокі розмови у стосунках. Та де? Буває таке, га, га, привіт, папа, зроби, це зроби, добре, зробив, зробили, зробила. Але, але спілкування, коли відбувається, коли ми шукаємо потім його, коли воно збільшується, то все ж таки рано чи пізно ми поговоримо. Поговоримо про те, що переживаємо, що на серці, що на думці. Тому, товариство, запрошую вас до молитви. Ні? Ми вже на Закарпатті в другій половині Великого посту, всі інші в Україні готуються до Великого посту. І нехай цей час буде особливо часом, коли будемо вивчати, коли будемо входити в молитву, вивчати її, практикувати всіма різними доступними способами. Так що дякуємо мамі, мамі Терезі, матері Терезі, мамі Терезі за підказку, за те, що не, не так нам треба змінити, змінювати сам світ, як треба молитися, щоб змінити себе. А ми вже світ будемо міняти саменькі, власними руцями. <laughs> Класно. Майтеся файно. Змінюйте себе через молитву, а потім і світ. Мир вам.